Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні буде невеликий огляд моєї газонокосарки. І основне питання цього відео: чи варто купувати акумуляторну газонокосарку. Користуюся нею вже рівно один рік, і тому можу розказати, можу показати, щоб ви прийняли для себе правильне рішення. Поїхали! Газонокосарка в мене ось така. Модель, не знаю, тут ніде не написано. Забув, де воно написано, але я подивлюсь і напишу на відео. Ось такий бак для збору трави. Тут сигнальна планка така, якщо вона не підіймається, значить бак повний. Фірми Einhell, якщо правильно я читаю. Тут якісь параметри є. Це регулюємо висоту скосу. Є 25, 35, 45 і скільки там ще не бачу. І 55 міліметрів. Зараз стоїть на максимальній. Це я косив 2 тижні тому. Управління у нас йде з ручки. Це якби газ чи включення, а це кнопка захисту. Все, ручка може складатись швидко. Як вона тут? Ой, забув. Перекрутили, відкрили, перекрутили, відкрили. І ручку можна скласти. Дуже зручно потім переносити. Якщо зняти ще незручно одною рукою бак, то вона, бачите, дуже маленька, дуже компактна і досить зручна. Акумулятор, який я використовую, це літій-іон 4 ампер години 18 вольт той же фірми. Не знаю, чи мені вдасться одною рукою поставити його на місце. Тут є ключ ще, до речі, який можна витягти, і ніхто не заведе її, не поїде.
О. Включили, до речі, вона перевіряє заряд акумулятора. Ці от акумулятори є з провіркою заряду. Три лампочки, значить, акумулятор заряджений. Значить, тут у нас Ярик на допомогу прийшов. Трава зараз кінець квітня дуже швидко росте. Територія у мене приблизно, значить, якщо так, десь тут 15, певно, метрів. І туди буде раз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, десь буде 30 метрів. 15 на 30 метрів. Небагато там є біля черешні, небагато тут біля туй. Тут у нас місце для батута, для басейна. Там город. Це можна трошки відняти. Ну, якщо підрахувати, то у нас ось така на екрані цифра виходить в площі. Трава досить висока. Взагалі-то літом я кошу майже щотижня, якщо є погода. А це вже пройшло більше 2 тижнів. Були свята, був я в від'їзді, тому не покошено. Ставимо ми. Зазвичай я кошу на 35, здається. Але сьогодні... А, тут ще й 65 є, я, до речі, не показав. Нажимаєте, і вона переключається. Сьогодні я буду косити, напевно, можу включити. Буду, напевно, все ж на 55. Зараз попробую. 55 то є 5,5 см. Десь отак. Якщо буде мало, зменшимо до 4,5. Поїхали.
Ось такий покос виходить, дивіться, якщо вам видно. Трава, ну так, десь є приблизно 5,5 сантиметрів. Ну, оскільки вона дуже висока, зрізати ще на сантиметр я не бачу смисла. Краще підрівняю її і вже за тиждень покошу, може, трошки нижче. Літом кошу 45. Тоді трава не дуже швидко росте і не висока. Хотів замітити час, щоб показати, за скільки часу я це все покошу. Але я думаю, що це буде трошки неправдиво, тому що запис, якісь налаштування, якісь повторні записи, час буде йти. Тому в реальному часі я вам то не покажу. Ну, взагалі, 2 тижні назад я засікав, що десь я за годину 10, годину 15 цю територію не спіша викошу. Єдине, що зразу скажу, щоб скептики нічого мені не писали, хейтери. Одним акумулятором 4 ампер години ви цю територію не викосите. Це однозначно. Тому, якщо в комплекті ви брали з одним акумулятором або брали соло, то обов'язково докупляйте ще як мінімум. У вас повинно бути два 4 амперних і один можна поменше. Чому два? Тому що ви одним косите, другий може заряджатися. У мене їх три є 4 амперні і один на 2 чи на 2,5 ампера. Не пам'ятаю. Ампер години. То мені отако за очі хватає, навіть зразу їх не заряджаю. Покосив, подивився, що він гарячий, поклав остивати, взяв інший. Покосив, закінчиться інший, тоді той, що перший, ставлю на зарядку, він вже остив, тому що гарячий не рекомендується заряджати. Цей, що другий, поставив охолоджуватись, третім кошу. І так, в принципі, трьох хватає покосити це за очі. Давайте просто заміримо одним зарядженим акумулятором, яку територію я тут викошу. І потім вам покажу. Поїхали. Значить, дивіться, отаку кусок, це у нас 15 на 2 метри, 30 квадратних метрів. Я вам скажу, це у нас не сів акумулятор, а заповнений бункер. Ще не дуже, але трава дуже ще мокра і висока, тому нагрузку більшу давати не будемо. Будемо її вичищати. Літом, коли трава не швидко росте і нижча, або якщо косити раз в тиждень, то площа скосу для одного бункера збільшується. Траву я збираю, використовую для компосту і для мульчування. Ну, це ще такі не дуже повний, я кажу, що можна закидати, але то нараз пройдеш і буде вже трохи випадати. Ну, вага така чимало. До речі, давайте зважимо. Так, зважимо, скільки у нас трави. Бак, здається, тут 25 літрів цей. Трави, ну, з бункером 4,5 кілограма. По об'єму, дивіться. Об'єму чимало. Пів тачки, ну, третя частина тачки точно. Заміряємо, скільки важить цей. Він важить 1 кілограм. Тобто, значить, 3,5 кілограма трави ми скосили. Ну, напевно, до 4 можна. До речі, дуже класна тачка. Огляд на неї є на моєму YouTube каналі. Пошукайте, подивіться, або, може, я, якщо подивлюсь, знайду, як ставити силочку, то вставлю в відео. Дуже хороша річ. Користуюсь уже не один рік. І для трави, і для дров. Супер тачка. Ну, а ми їдемо далі. Запускається отак. Нажимаємо кнопку і піднімаємо рычаг. І вона запускається. Ще раз нажимаємо, піднімаємо. Поїхали. Якщо зрівнювати з бензиновою газонокосаркою, вона в мене також є, то ця дуже легка. Її дуже легко переносити, там, переводити на одну і другу сторону. Можна в технічних характеристиках подивитися, скільки вона важить, я то не буду писати, там ширину скосу і такі інші параметри. Є марка, знайдете, подивитесь і будете знати. Чому купив її? Тому що прошлого року якраз на перший покос після зими чомусь я не зміг завести свій бензиновий агрегат. А потім ще й почала стрімко дорожати пальне. Тому вирішив спробувати цю штуковину і ні разу не пожалів. Бензинову кошу також, але в мене перед домом там ще ділянка є, і там трава буває виросте, бо кошу не дуже часто велика, і тому запускаю її і кошу більш високу траву. До речі, оця би трава хорошо би пішла під бензинову косарку. Вона потужніше, добре збиває цю траву, зрізає. Але чисто для експерименту сьогоднішнього я взяв нашу акумуляторну техніка, щоб показати, що навіть таку високу траву можна її косити і ніяких проблем. До речі, економія батареї, коли ви розвертаєте, бензинову ви вряд ли будете глушити, тому що там знов запуск і все таке інше. Тут ви під'їхали, заглушили, розвернули і запустили знову. За другим разом ми скосили трохи більшу площу, тому що тут з краю трава була трохи вища, тут пішла трохи нижче, тому можна було більшу площу зайняти. Бункер у нас повний. Ну ось у нас пройшло півгодини. Це зі зйомкою, зі всякими переходами чистого часу. Скільки я косив, я не замітив. Ну, але акумулятор у нас, якщо вам видно, моргає одна лампочка і газонокосарка не запускається. Скільки ж ми викосили? Показую. Це три повних бункера трави. Ну і щось в косарці ще, певно, є. Викосили ми 15 на ось сюди за ялинку. Аж скільки в нас тут буде метрів? Зараз подивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну, десь 6, 7 метрів по довжині. Отака площа. Але це ж треба було косити тут такими рухами туди-назад, під ялинкою. Пройшовся круг навколо цього бетона, тут от покосив і ще, як ви бачили на попередньому відео, я косив туди до забору. У мене техніка така, що я взагалі спочатку кошу отак. Такими полосами, потім тут, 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 ну вже для відео починав звідти. Якщо ми візьмемо цю територію, що порахували, і додамо ще тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. По 2 метри це десь 20 метрів. Так. 20 метрів і шириною у нас тут що? Іде 1, 2. 2 метри. То ще 50 квадратів треба додати. І лишається нам, грубо кажучи, там за деревами метр чи півтора покосити полоску. І потім ось тут же покошено, оцей кусок. Город ми викидуємо. Тут кусок і там під черешнею кусок. Город ми не беремо. За городом там полоска. Тобто я думаю, якщо так порахувати, ага, біля туші. Ну, чуть менше половини. За розрахунку з того, що ми і косимо, і знімаємо, і десь лишній раз, два рази пройдемо. Ну, як я казав, 2,5-3 акумулятори вам на таку площу точно хватить. Цей ставимо охолоджуватись, беремо інший і продовжуємо. У нас трошки хмариться, боюсь, щоб дощ не почався, тому я вже без відео закінчую все косити і потім всі підсумки дам в кінці нашого ролика. Значить, як я казав, 3 у мене 4 амперна години і 1 2,5 ампер години. Тепер хочу показати, от ось акумулятор після роботи. Він десь 27-28 градусів, ну може вже трошки підстиг. Тобто десь до 30 градусів він нагрівся, тому зразу їх заряджати не потрібно. Цей у нас з гаражу, ну там прохладніше, 11, а це вже на траву я попадаю. 10-11 градусів, тобто цей в 3 рази холодніше.
Тому рекомендую. Після роботи дайте йому полежати 10-15 хвилин, щоб він остиг, потім тільки заряджайте. Ну що ж, друзі, пройшло 1,5 години часу. Ну, це загалом з всякими зйомками. Все ми покосили. Кругом там, за городом, біля черешні, тут кругом обійшлися. Вийшло у нас, здається, 3 чи 4 бункери, і тут ще бункер повний. Два акумулятори я вже підсадив. Буквально хвилину назад вдів новий. Але в нас ще є отакий невеличкий участок. Хочу показати висоту зріза на кожному із рівнів. Пройдуся і буде видно, як машинка стриже. Поїхали. Ставимо саме, саме високий. 65 міліметрів, 6,5 сантиметрів. Я пройду два рази, тому що тут одним колесом їдеш по бруківці і реально зрізу немає. Тому так от. Є. Тепер ставимо. Ага, нам треба бункер звільнити, вибачаюсь. Це у нас 65. Давайте для чистоти експерименту цю не зараховуємо, тому що там щось перескочило, бункер я міняв. Почнемо з цієї полоси. Тут ріжемо 65 мм. Є. Бачите, чуть-чуть різниця є. Ставимо 55. 55. Тяжко йому. Тут трава дуже висока. Дуже висока тут трава, і тому тяжкувато апарат. 55 ставимо. 45. Розженемося на пустому.
Різниця є. Я вам потім покажу, в чому різниця. Ставимо слідуючий, що у нас там? 35. Ставимо 35. Є. Ну ще давайте останній у нас. 25. Напевно, буде вже їхати 25. Ось тут на початку все якраз добре видно. Це у нас була тренувальна лінія, оце 65, потім іде 55. Тут от трава велика, тут трошки менше, ну сантиметр. Тут 45 вже видно, тут 35, вже майже нічого нема. І от 25, бачите, вже навіть ґрунт чіпляє. 25 ніколи не кошу, то дуже низько, тільки переводити газон. 35 так само рідко, напевно, ніколи. Основне це в мене 45. Ну сьогодні, оскільки дуже волога трава, її багато, косив 55. А так 45 саме нормальний покіс. Не високий і не низький. Все, ми закінчили наш газон косити. Вийшло в нас по акумуляторам. Зараз покажу по часу, я ж кажу, ну, 1,5 години хватає, якщо не знімати, а просто косити. Зараз показую акумулятори. Значить, по акумуляторам у нас 1, 2 я витратив, третій тільки одну поділку спалив, четвертий цілий. Значить, 2,5-4 ампер годин на мій участок хватає. І скільки я бункерів трави, здається, якщо я не помиляюсь, це 6 і там ще половинка. 6 бункерів я на цій території накосив. І, до речі, оця тачка легко 6 бункерів вбирає, і потім її можна вивести на компостну яму чи на мульчування.
Отакі недоліки ми прибираємо вже тримером, який також акумуляторний, але про це вже в слідуючому відео. Ну що, ось такий невеликий огляд у нас вийшов. Якщо вам воно було корисно і сподобалось, лайк, підписка, дзвіночок, щоб не пропустити мої інші цікаві відео. А поки що, до побачення, до нових зустрічей.